Дидактична гра «Квіти. Четвертий зайвий». Польові квіти: ромашка, гортензія, мак, волошка. Зайва гортензія – це садова квітка. Літні квіти: соняшник, петунія, незабудка, сальвія. Зайва квітка незабудка – це весняна квітка. Лугові квіти: дзвоники, кульбаба, конюшина, ехінацея. Зайва ехінацея – це садова квітка. Кімнатні квіти: маргаритка, фікус, герань, фіалка. Зайва маргаритка – це садова квітка. Весняні квіти: нарцис, проліски, тюльпан, космея. Зайва космея – це літня квітка. Лісові квіти: анемона лісова, хоста, конвалія, лісова фіалка. Зайва хоста – це садова квітка. Водні квіти: бегонія, лотос, ейхорнія, латаття. Зайва бегонія – це кімнатна квітка. Осінні квіти: хризантема, айстра, жоржина, віола. Зайва віола – це весняна квітка. Екзотичні квіти: цикорій, франжипані, рафлезія, стреліція. Зайвий цикорій – це лугова квітка. Сукулентні квіти: ехеверія, гербера, алоє, толстянка. Зайва гербера – це айстрова квітка. Садові квіти: цинія, настурція, півонія, традесканція. Зайва традесканція – це кімнатна квітка. Лікувальні квіти: глоріоза, мати-й-мачуха, лаванда, календула. Зайва глоріоза – це екзотична квітка. Колючі квіти: троянда, кактус, будяк, гвоздика. Зайва гвоздика, вона не має колючок. Квіти з цибулини: ірис, гіацинт, чорнобривці, лілія. Зайві чорнобривці, вони мають тонкий дрібний корінь.
Весняні первоцвіти: люпин, мускарі, крокус, підсніжник. Зайвий люпин – це літня квітка. Плетисті квіти: клематіс, в'юнок, пасифлора, гладіолус. Зайвий гладіолус, у нього прямий негнучкий стовбур. Гірські квіти: едельвейс, арніка, гусяча цибулька, тирлич. Зайва гусяча цибулька – це лісова квітка. Молодці, так тримати!